От всім привіт.
Заженеш ту лошицю, не жені.
Вас можна знімати? Не дуже. Добре.
Та може, Денис, а може, Денис не йде до армії. От
То ми заїхали, є такий канал на Ютубі Денис Бойчук, так?
Так.
це Денисові коні.
Денисові коні. Я залишу посилання на канал під відео. Перейдете, будете, підпишетеся на його канал. Ми сьогодні їм перевозили лошицю з Тернопільщини і зразу зайшли познімати коні, подивитися. Це є дочка Рубіна.
Рубіна.
І від Сергія її купив. І от.
Так, це і мама лялька.
Гоу,
То лялька, так, мама? Кукла.
Кукла, це від кукли.
Так.
Так, так.
Десь які цицьки має, як коза. Має що дати?
А лошадку від якого жеребця?
То від Новоолександрійці мені казали, але чи точно, чи ні.
Ага.
Скільки вона має лошадка?
13 днів.
13 днів лошадка. То що?
Білка. Ти вже парував?
Так.
Так?
Чим я спарував?
Добренько вже.
Добриню? Я думав, що ти тут парував
Добриню оце.
Во!
Добриню. Обох.
Обох. Ага. Та добре, що дві палили.
На, барон. Так.
А тут купа коней, я не знаю, які будуть на мене нападати, а які ні.
А це твоя. А то Сергія краса то та.
Новоолександрійка. То ні, то сусіда. Цей лошак от від Шаніти.
О.
А
А цьому лошачкові скільки?
Ну, місяць вже.
Місяць.
це
На, барон, на.
Ну, Рубіна так.
той, що від Сокальської кобили. Від Іванової кобили.
Що?
Син того лошака від Рубіна, так.
Та?
А він ругавич той же.
Так.
А від каштана?
Так, а дивись, вже має взуті ноги.
Да.
І ця Олександрійка
Так, продаю її.
кобила на продажу 16-го року.
Скільки? $1200 чи скільки?
1800.
1800.
$1800. От ціна є.
Щоб забрати.
Давай 1200 та й грузим, та їдемо. Що? І ми не питаємо, чи тягне.
Ну, є.
А?
Є?
А мені хоч не тягне жолоба, мене голова болить, не тягне.
Така кобила, вона жеребна є.
Є.
Тут дивіться, які території коні пасуть.
11-й рік вона.
Ні, 16-й рік. То від 11, то від жеребця, я не знаю, якого вони били жеребцем.
Як хоче стати.
Ти маєш документи на неї все на ту.
А?
Угу.
То з тих, що Сергій привозив.
Так, з тих. Це Рубіна, Шаніта, а та як третя?
15-й. Вона 9 років має.
Доля.
Як?
Доля.
Доля. І це, здається, 16-й рік, і думав би, що то пару років, а там вже 9 років.
А ту красу не продають.
Наша Ніта, не?
А файне пасовисько тут.
Ну, файно, поки нема жари.
А як жара є?
Такі чорні, такі файні кобили.
На, Рубіна, на, Рубіна, на.
Треба було.
А?
Треба було продати.
Тобі се рік заробив.
Так.
Він ще раз тільки заробив.
Гарантія.
А?
Гарантія.
Ну я. То точно не 100 грам.
На.
То такі були дві чорні лошиці.
Так.
Такі дві?
Так. А де ти брав ті лошиці?
Ну, взяв того Віталіка, що має плумашик барона того жеребця.
Ага, ну, та чорна.
Так. А друга, то від тої вашої, ви коли купили ту кобилу, таку жовту, кусюча ви на неї казали, чи як?
Ну, а то від кусючі.
І від барона теж. Вони коли того року того так. А тепер вона в вербілці живе, так?
Ну. Він тут кусючу і ту чорну лошицю. А як вона попала та лошиця в тебе?
Але то не та, що була,
Та
Не та, а на рік старша.
то ще на рік старша була.
На рік старша така.
лошиця то онучка Харі.
Та і та, дві.
Оці дві, так?
Так.
То ті дві, чорна і то та.
Ні.
Ні, та вон, гніда.
Гніда щось чухає, так?
Так.
То вона стала кобила десь я видів тепер. То від тої кобили каштанки вона.
Так.
І це від Харіка, так? Від внучка. Від сина Харіка.
То від того крата, що колись був Сергія.
Ага.
Такий гнідий лис від Харі.
Ну.
Тут пастух натягнутий дріт, та?
Так.
Дріт. Та вони ще.
Доки будуть мати пасти, не будуть рвати.
А рвали вам тут вони чи ні?
Ну?
Тут.
Та?
Рву, чіпаємо назад.
Оу, тр.
Бо не любить вона тебе. Видиш?
Що вони мене не люблять. Кш. Країна наша як Бела йде.
То за сю казали з 1800, так?
$1800, кого буде цікавити.
Щоб забрати.
Щоб забрати.
Номер телефону ми лишимо, кобила
На, Беля, не.
Вона родила лошата?
робоча,
Так.
Мало.
мала лошата.
Та лошиця є навіть в інтернеті є донька.
А.
Славко там має. Що Діма нараз його знімав печені, жовту лошицю, це така білогрива чисто як мала.
Ага.
Там ще ті познімаємо, вони втікли десь.
Художник є що пас.
Люди корови на ніч забирають, а коні лишаються, а?
А то поки
Лошата. Такі би не було.
не дав що там. От і ще кобила.
Знаєш,
Коричнева кобила. Жовтий.
як жеребець, чистий. Тато, мама, всі були чисті. Тому що буде лошата. А як вже одно з тих було, ну, оті видів першерона, ті великі форми. А вони лошадка десь такі виходять, то такі.
Петро купу грошей давав тому, як лошиця була мала.
Так.
Пам'ятаєте?
Ну так, вона зараз
Наша мені там,
О.
Переб'є ганове, розумієш?
Ти знімаєш з ними відео постійно?
Так. То що також продаєш, ні? Ні, а що? Та добра.
Я є вас на відео, що я зробив всі, коли
Ну, то ти ще пасла та лошичка.
Так.
То ти йому відпродав. Я казав, що буде маличка, не буде велика. Але формава файна.
Та його помахай.
Ну, лошадки тіла так, не? Все воно видно, що є вже тут.
Ще перший, ну, ще первість.
Так. Так. Файний коник. І що тато не був чистий, але тато також маму файну має. Її тато маму має файну.
Так. Велико, ми тепер забрали лошака від Алана.
Ми її бабу з бойні хотіли відкупити і не хотів нам продати. 400 кіля м'яса мала кобила.
450 з чимось.
Ні, то та, що не хотів нам продати.
Коштанка Білогрив, 434 кіля м'яса.
Так.
Чи 436. Оця лямпа може мене з'їсти.
Не хотів нам продати щось на бойні.
Де зір?
Кажу, продай моя кобила, вона крива. Да най буде, дай його мені, то баба його була. Та чистий рубін. То вона ще 2 роки не має.
О!
Вона ще 2 роки не має.
Ні, їй 3 роки 1 серпня.
Та вона буде першу.
3 роки буде мати в серпні.
В серпні.
Та.
Так.
Ну, то я знаю, що вона в літі родилася. Петро тоді пізно привозив кобилу.
Але Дениску треба почистити задні ноги.
Нас сам робить. Треба, бо ми ще не чисто.
А знаєш чого? А? Ні. Дивись, як має кобила ноги. Бач?
О.
От.
О. О.
Замітив?
Не розминає кот.
А? Там гнилі жабки всередині.
Там натер її шнур, не видите, що шнур натер ззаду ногу?
Так.
Вона була впнята на шнур. Тепер буде груда.
Вона вже є груда.
О.
Де?
Мазі, іхтіолою чи чим не помістити.
Купиш мідний кукуруз. Знаєш, що мідний кукуруз? Ти пам'ятаєш? Мазь, свинячу мазь, або підеш у аптеку людську, може, як маєш франків, і ти купили крем для рук, що має алоє вера в ньому.
Смалець.
Пам'ятаєш? Замішаєш 100 грам на цілу баньку, розмішаєш, доки ти зробить пасту така синя. Два рази помастиш, і то піде, і піти спокійно купити, бо кобила стає так, як коза. Отак не підеш, підеш, підеш. А ну стой.
Хлопці, тому всім дякую за увагу. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте. Ось, нагадую ще раз, я така кобила на продаж. Кого буде цікавити, номер буде в описі. Йо. Є!
Время, що там купили.